Скажіть, будь ласка, якщо я сплачую кошти за стоянку транспортного засобу і за торгове місце на ринку, то невже мені не цікавіше буде платити лише за стоянку транспортного засобу, вести з нього торгівлю і не йти вже на ринок, не платити там за торгове місце? Згадайте, що ми маємо станом на сьогоднішній день на парковці на вулиці Глушець. Подивіться, хто з вас буває на ринку, що ми маємо. І Тарас Володимирович на одному з виконкомів, коли розглядалося питання, що ми маємо сьогодні на тій території, яка виділялася під автостоянку, якщо я не помиляюся, підприємцю Падалку. І так далі, і так далі. Якщо ви вважаєте, що зробити платну стоянку і вирішити в такий спосіб проблему захаращення старого міста, в тому числі надмірної кількості транспорту, то вибачте, візьміть механічно порахуйте 200 одиниць транспорту за одну годину і зайдіть навіть в самий насичений базарний день, чи там є рух 200 одиниць транспорту на Замкову площу і назад протягом години. Це обмеження руху? Та ні.
Та не буде там ніякої торгівлі, ми для цього все зробимо. Є муніципальна поліція, є нова поліція. Крім того, я думаю, за тиждень, за два запрацює у нас евакуатор спільно з поліцією. Так що, повірте, інструменти для впливу тих, хто навіть подумає там таке робити, будуть. Хоча я переконаний, що там її не буде. І введення цього паркування – це лише один з інструментів, один з важелів покращення ситуації в старому місті. Дуже важливо, що Олег Володимирович підкреслив, що це дійсно є результатом компромісу. Ми врахували думку і релігійних організацій, і підприємців, і місцевих мешканців. Тобто проєкт є компромісним з врахуванням пропозицій громадськості, і громадськість та активна, яка сьогодні вболіває за старе місто, просить його теж підтримати.
Я хотів би зазначити, що впродовж останнього року ми з муніципальною поліцією все ж таки змогли навести лад по вулиці Замковій, і ми там прибрали стихійну торгівлю. Так, у нас є там декілька автомобілів, так званих, бо це вже не можна автомобілями назвати, які ми не можемо прибрати. Будемо говорити відверто, не працювала у нас ДАІ, і цього не могло і не хотіло зробити. Але я говорив з Сергієм Григоренко, я думаю, що через 2 тижні або через тиждень після того, як почне свою роботу евакуатор, ви цих автомобілів не побачите. У нас не буде взагалі проблем на Замковій. Ми не віддаємо цю територію в оренду, і тому говорити про те, що там буде якась торгівля здійснюватись, абсолютний абсурд і абсолютно безпідставно. Я би не хотів, щоб такі речі так безпідставно взагалі говорились. І, скажімо так, останнє. Якби оці речі, про які говорив Олег на виконкомі, вони все дуже довго і дуже часто, і дуже багато обговорювались на багатьох Круглих столах, ще які розпочинав рік назад ще я. І предметно це все обговорювалося, всі питання, про які сьогодні звучали. І практично по всім питанням були надані відповіді. Тому я запрошую в подальшому членів виконавчого комітету, депутатів, громадськість долучатись до цих круглих столів і це обговорювати на них, це робоча нарада, аби зекономити час своїм колегам на засіданні виконавчого комітету. Тому прошу перейти до голосування, прошу визначитись. Дякую. За 11 рішення прийнято.